Вечора. Мої любі передплатники україномовного каналу. Трамвайчик з квіточками. Церква наша. Ми з Максиком прямуємо вже додому. Проводили Славика додому, ну, до автобуса. Ледь встигли. За одну хвилину. Зараз йдемо додому. п'ятнадцять, ну щось десь п'ятнадцять хвилин на восьму. Базар ще все, все вже позакрито. Зараз перейдемо дорогу. Багато нових кіосків, які не працювали. Ну, зараз все працює. Базар працює. Дивіться, які кущері. Або сніг, або що там не, не зрозуміло, але вже по-зимовому. Вже ледиться. Дуже слизько. Ліхтарі ще світять, але скоро вже потухнуть. Треба дойти додому до восьмої вечора, а може і раніше вимкнути. Все, біжимо. Вже по всьому району йдемо. Ну, все тут, як у себе вдома. Ну, гарніше стало. Ліхтарі світять. Сніжок трошки так випав. Як день пройшов у Харкові, ну, начебто непогано. Ні, тривоги були, звичайно, то без них вже нікуди. Бачите, тут дерева подрівняли, щось попилили, щось, щось таке. Завтра понеділок. Все. Передостаннє, передостанній тиждень починається. Слизько. Зима. Усім тихого вечора бажано. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, добраніч, мої любі. Пока.